Така інформаційно-роз'яснювальна робота є одним з найдієвіших методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та, в першу чергу, власної безпеки. Перевантаження або несправність електромережі часто призводять до пожеж в побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Щоб попередити виникнення пожеж у житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальниками Прикарпаття невпинно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота серед мешканців області. Впродовж минулого тижня фахівці Головного управління ДСНС області провели такі заходи в кожному районному центрі. Під час проведення профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголошували на важливості їх неухильного дотримання. Розповіли правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань у помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці ДСНС поговорили з мешканцями й про те, як потрібно діяти під час сигналу «Увага всім» та що ні в якому разі не можна нехтувати ним. Особливо рятувальники акцентували увагу батьків, щоб вони навчали дітей основним правилам безпечної поведінки та не залишали їх без нагляду. А ще наголосили на тому, що діти беруть приклад з дорослих. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, яких потрібно неухильно дотримуватись. Пам'ятайте, лише виконання правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.